До вашої уваги вхідні двері, в яких відсутні петлі. Ми бачимо полотно, а класичних петель на ньому немає. Все тому, що у нас в цій двері присутні внутрішні петлі. Зараз я покажу вам їх більш детально. Дивіться, це у нас дуже такі хороші двері, ось їх характеристики можете на паузу залишити і почитати. Ми бачимо зовні лиштву, такий металевий торець повністю по всьому периметру. Двері всередині ми можемо побачити петлі. Ось вони такі внутрішні. Одна петля і друга петля. Коробка у нас білого кольору, ем де еф накладка всередині білого кольору. Дуже товсте потужне полотно біля десяти сантиметрів. Сіра ем де еф накладка з вертикальними такими полосками. Ось такі двері.